У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про реабілітаційні центри, які дуже потрібні в громадах. Більшість таких центрів відкривається за грантові кошти. В місцевих бюджетах грошей на подібні проєкти не вистачає. В Арбузинській громаді, наприклад, сподіваються на перемогу у конкурсі проєктів «Громада на всі 100». Подробиці почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 8 листопада, і це 989-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Спортивно-реабілітаційний центр планують відкрити в Арбузинській територіальній громаді на Миколаївщині. Відповідний проєкт подали на конкурс грантів «Громада на всі 100», спрямований на розвиток територіальних громад. Конкурс реалізується за підтримки програми USAID «Добре» у партнерстві зі Starlight Media та Українським кризовим медіа-центром. Ініціаторка проєкту Вікторія Медиченко каже, що виношувала ідею створення центру протягом 2 років, тому, коли дізналася про конкурс, не роздумувала ні хвилини. Підтримав це рішення і селищний голова Євгеній Трав'янко. Вікторія Медиченко зараз з нами на зв'язку, тож почуємо, так би мовити, з перших вуст усі подробиці. А пані Вікторія, розкажіть про свою ініціативу щодо створення реабілітаційного центру. З чого все починалося і як цей проєкт ви просуваєте?
Перш за все, звернули увагу ми на кількість військовослужбовців на території громади, які кожен потребує реабілітаційних послуг і потребує довготривалого лікування і огляду. Проходять хлопці по території всієї України відповідно до розташування реабілітаційних центрів. Перш за все стояло на меті зберегти кількість проведених життєвих важливих часів у родині і проживати це разом з родиною, тому що це дуже важливо для бути
Тобто, щоб реабілітацію проходити тут на місці, так, де родина, так?
на місці біля своєї родини.
Угу. А скільки всього проживає у вас на території громади ветеранів?
Так. Діючих військовослужбовців у нас орієнтовна цифра 850 на території громади.
Угу.
Але є хлопці, які зареєстровані за іншими ТЦК. Є ще з нас ветерани, воїни-інтернаціоналісти, які відбували службу в Афганістані, в інших країнах, проходячи свою строкову службу. Ми їх враховуємо. Є ліквідатори ЧАЕС, на яких теж потрібно розраховувати. То це виходить близько 1,5-2 тисячі осіб, це чисто вразливої категорії саме військовослужбовців. Цей заклад ще буде розрахований для осіб, які мають орфанні захворювання. У нас Близько 2000 пенсіонерів і близько 1600-1800 інвалідів, але є ще люди, які не мають статусу особи з інвалідністю, але мають орфанні захворювання і потребують постійної реабілітації. Не кожна особа має змогу відвідати ту чи іншу установу відповідно до фінансового свого становища, так як зараз всі проживають за рахунок соціальних виплат пільгові категорії.
Ну, досить велика кількість людей, звичайно, які потребують саме такої реабілітації, так? І тому, і я так зрозуміла, ви вирішили цей проєкт реалізувати.
Майже ми проводили аналіз, ви знаєте, майже в кожному подвір'ї, в кожному будинку, якщо брати не по кількості населення, а по кількості родин, то в кожній сім'ї є вразлива категорія. От провести статистичний огляд, то кожну родину охопило, пригнітила військовий стан, тому що зросла кількість пільгових категорій, майже кожна родина є членом сім'ї військовослужбовця. І плюс збільшилася захворюваність, збільшилась кількість осіб з інвалідністю, суттєво збільшилося. Спортивно-реабілітаційний комплекс, це саме те, що потрібно нашій громаді. І це не тільки забезпечить надання реабілітаційно-спортивних послуг населенню, це ще буде створення робочих місця, що є дуже важливим для населеного пункту нашої громади, так як нас йде за рахунок бюджетних сфер і за рахунок сільського господарства надходження. І щоб охопити більшу кількість населення, у нас є люди, у нас талановиті люди, у нас фахівці, щоб забезпечити їх і залишитись, не дати право залишитись жити за місцем свого народження, за місцем свого проживання. Даний проект дасть можливість розвитку громади.
Тобто, в принципі, у вас є фахівці, які будуть працювати в цьому центрі і надавати реабілітаційні послуги.
Так, є фахівці, є на території громади дуже талановиті, віддані люди, але деякі з них їздять на інші місця роботи, так як в нас немає даної категорії, немає даного реабілітаційного центру, де б вони могли працювати, але вони погоджуються повернутися і їм краще проживати за місцем проживання, де вони живуть, ніж їхати в інші міста працювати. Ми можемо долучити так само, це буде для розвитку громади фахівця, тут передбачений лікар, лікар-нейрохірург. Це дуже важливо для даної категорії військовослужбовців на сьогодні. У нас є можливість оголосити конкурс і провести. Є лікарі з окупованих територій, які бажають працевлаштуватися на території країни. І це теж розвиток буде нашого населеного пункту, і плюс забезпечимо ми Таке направлення нейрохірургії на території нашої громади, нашого осередку. І це зацікавить суміжні села, що дасть право на міжмуніципальне співробітництво. Братське, Первомайськ, Южноукраїнськ. От такі у нас розрахунки.
А скільки всього плануєте створити робочих місць?
Робочих місць близько 34, тому що там йде працівник кухні. Якщо там буде з проживанням, є в даному приміщенні, яке ми обрали, це ще одне було рішення прийняти участь в проєкті, так як врятувати ще одне приміщення, яке дуже в гарному стані і потребує просто підтримки і наведення ладу. Це окрема територія. Там дві будівлі, це мінімум два сторожа. Плюс, якщо ми хочемо забезпечити ліжкомісця, а там передбачено 12 кімнат, то потрібно обов'язково харчування. Харчування що? Харчування – це два кухаря, плюс помічники кухаря. Ну і отак близько 34 штатних одиниць.
Тобто
Це робітничі
у вас є уже на території громади готове приміщення, яке потребує тільки, ну, скажімо так, більше косметичного ремонту.
Так, воно є готове приміщення і облаштоване протирадіаційним укриттям, що саме основне на сьогодні. Серед робочих місць у нас в проєкті саме головне забезпечити членів родини сімей військовослужбовців, тому що ніхто не зможе так підтримати, як людина, яка пройшла через це. Це масштабний проєкт, це масштабний грант. Це наш шанс на розвиток громади.
Яка сума проєкту?
Сума проєкту там йде в підтримку 100 тисяч доларів на придбання матеріалів і обладнання. А це варте того, тому що якість обладнання, вона впливає на якість послуг. У 2014 році ми реалізували проєкт, запустили комунальну установу Центр реабілітації для дітей з інвалідністю. На сьогодні він має назву Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. То якби ми не задіяли до цього проєкту міжмуніципальне співробітництво, то це було б обтяженням для бюджету. На сьогодні центр має добру підтримку за участю дітей з інших громад, фінансову підтримку. Вони надають послуги громаді з Братська і Людмилівка, і їм іде співфінансування. Їм іде співфінансування на утримання дітей, і центр працює в дуже гарному стані, розвивається і має колосальні результати. Тому і ми чітко стоїмо і впевнені, що і цей проєкт має право на перемогу і реалізацію, і буде мати результати. Без муніципального співробітництва дуже важко буде витягнути комунальну установу. А щоб залучити інші громади, нам потрібно показати високоякісні результати з високоякісним обладнанням і високоякісними фахівцями.
Ініціаторка проєкту спортивно-реабілітаційного центру для військових та постраждалих внаслідок війни Вікторія Медиченко була з нами на зв'язку. Вікторія дуже сподівається, що реабілітаційний центр в Арбузинці увійде до 40 відібраних конкурсним журі проєктів.
І закликає жителів громади та сусідніх населених пунктів активно підтримувати ідею та голосувати за проєкт. Такі центри неодмінно мають бути не тільки у великих містах, а й у громадах, вважає фахівчиня з супроводу ветеранів війни Арбузинської територіальної громади Ірина Немлій. Пряма мова далі.
Багато хлопців звертаються з проблемами реабілітації, тому що на око не видно отих проблем, які вони мають на даний час у себе зі здоров'ям. Ми хочемо усіма своїми силами сприяти соціальній адаптації військових і їхніх родин. Дивлячись на те, що ми плануємо відкрити реабілітаційний центр, ми хочемо залучити як ветеранів війни, так і членів їх родин. В цьому центрі ми зможемо їм проводити і психологічну реабілітацію, спрямовану на відновлення та підтримку функціонування ветеранів війни та членів їх родин. Так само вони зможуть прийти до нас всією своєю родиною і пройти реабілітацію як фізичну, так і психологічну. На даний час, навіть на 10 днів, як вони приходять у відпустку, ми зможемо з ними провести тренінги, психологічну реабілітацію саме з родинами. Тоді вони зможуть і отримати своє здоров'я в гарному стані, і провести час з родиною на позитивних емоціях.
Пані Ірино, а от і побутові питання, наприклад, ті ж самі там якісь дрова, або інші комунальні послуги, або якісь виплати, або пільги, все це як ви вирішуєте?
Ми комунікуємо з органами влади, з надавачами таких послуг. Під час того, як звертається до мене ветеран війни або член його родини, ми моніторимо повністю його документи. Бачучи всю історію в документообігу його, ми можемо зрозуміти, яка саме потреба є і що передбачено законом, щоб підтримати ветерана війни. Саме перше ми піднімаємо питання по пільгам, по здоров'ю, по отриманню його всіх прав, що передбачено законом. Звернувшись, ми передивилися всі документи його, зібрали до кучі. Я пишу список тих документів, яких немає, і по можливості допомагаю взяти довідки, які потрібно для оформлення тих чи інших послуг чи пільг.
Як правило, звертаються в житті які демобілізовані військовослужбовці і ветерани, які вже повернулись до цивільного життя?
Ні, звертаються і мобілізовані, і ветерани війни, і хлопці з інвалідністю, тому що питань є дуже багато, знаючи, що у нас для того, щоб отримати як хоч одну якусь Пільгу чи якусь послугу, для цього потрібно зібрати дуже велику кількість документів. І я є отим супровідним органом, як фахівець, я допомагаю повністю зібрати пакет документів, комунікуючи з усіма органами, без всяких черг. Я договарююсь, назначаю час, і ми це все робимо за один день, якщо всі фахівці на місці.
Скільки, наприклад, протягом місяця ви допомагаєте військовослужбовцям? Скільки людей ви маєте можливість вирішити їх питання?
Питання бувають дуже різні. Якщо ми беремо на себе відповідальність оформити пільгу, то це за один день, точніше навіть за одну годинку ми це можемо зробити, якщо з припискою, довідкою про склад сім'ї у нас все добре. Якщо вже більш глобальніші такі питання, як оформлення посвідчення інваліда війни, то це займає близько 10 днів. Ми збираємо всі документи, ксеримо, заносимо, супроводжуємо повністю ветерана війни і 10-15 днів і ми отримуємо посвідчення. За неділю буває по-різному. Я можу прийняти від 30 людей і більше, тому що є різні питання, по яким звертаються, є такі питання, які на даний час не вирішуються. Ми чекаємо якихось довідок, якихось документів, які потрібно для вирішення питання, але ж все вирішується і все, і маємо ціль, йдемо до неї.
Як наполегливо йти до своєї мети, добре знає Марина Фоміних з Вознесенська. Кілька разів протягом 2 років жінка намагалася отримати підтримку міжнародних донорів в реалізації свого проєкту і відкрити спортивно-реабілітаційний простір для ветеранів війни з ампутаціями. Її наполегливість дала результати. Проєкт Марини Фоміних «Адапт» переміг у конкурсі міні-проєктів із соціального підприємництва, організованого Центром навчання і освіти дорослих «Південь» спільно з Агенцією розвитку Миколаєва за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Марина Фоміних телефоном нам розповіла, на якому етапі наразі реалізація її проєкту.
Наразі наш проект «Адапт» у Вознесенську доходить до старту реалізації, і тут у нас з'явилося співфінансування від міської ради на третину від тої суми, що ми отримали від донорів. Обладнання зараз відбувається спортивної зали, що робить цю залу довготривалою як місце для постійної адаптації в подальшому. Наразі закуплено все обладнання і йде устелення підлоги спеціальної, навчання тренерів зараз іде по роботі з особами з інвалідністю для отримання навички по розробці індивідуальної програми по роботі осіб з інвалідністю. І іде у нас запуск реклами для того, щоб про цей спортивний зал знало якомога більше жителів нашої громади і наші ветерани максимально долучалися. Ми плануємо, що на початках буде 3 тренери в спортивній залі провадити, і кожен буде по 3-5 осіб з інвалідністю вести безкоштовно і по своїй розробленій індивідуальній програмі реабілітації.
Коли плануєте, що вже перші заняття можуть відбутися?
Ми плануємо, що, мабуть, в кінці наступного тижня буде відкриття, а ще через тиждень, то вже, я думаю, що буде вже прям запуск з тренерами і з людьми.
Вже є ті люди, які звертались до вас, які хотіли би пройти ось таку реабілітаційну програму?
Так, є, це вже чоловік десь приблизно 7, які бажають уже працювати з тренерами.
Тож ніколи не слід здаватися і, попри невдачі, впевнено рухатись до своєї мети. Ніхто за нас не вирішить наші проблеми, а ось гарні ініціативи можуть підтримати. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.